Цей ранок розпочався дуже-дуже рано. У нас зараз понад п'ять над сім. І я вилітаю з Балі, і мій перший влог. Let's go! Зі своєї сторони хочу сказати, що дуже люблю покидати Балі. Чому? Тому що це надзвичайне місце, і яке насправді не впливає на тебе. І коли ти виїжджаєш, грубо говоря, з цього села, а в якесь цивілізоване місце, все відчувається зовсім інакше. І ви знаєте, що саме головне, ти завжди хочеш повернутися. Завжди. Якщо чесно, у мене дуже смачний мафін і тут дуже кльове яйце. Воно не то, що розтікається, воно як желе. Китайський японський стиль, я не знаю, хто його винайшов. І в мене неймовірно гаряча кава. Така гаряча, що я її відкриваю, залишаю на пару хвилин. Ну що, друзі, я прилетів в Куала-Лумпур, в мене тут пересадочка іде, і, ви знаєте, ду- ми попали в сильну турбулентність. Ну, якби це не перший раз, і були сильні турбулентності. Но що стало шоковано для мене, це почало дуже сильно трусити, почало воняти проводкою, горілими проводами. І всі такі сидять одні на, ну, типу, ми дивимося один на одного, очі вс- всіх налякані, це було стрьомно. І просто дуже сильно трусив самоліт. І це був такий момент, звісно, непростий. Такого в мене ще не було. Відчуваю запах відпочинку. Хе, Дуже рано від мене розпочався в цьому році. Ну що, друзі, welcome to Фукуок. Перше скажу, що дуже-дуже сильно жарко, неймовірно жарко. Я приїхав з Балі, якби, да, але ну, в нас зараз сезон дощів, тому у нас переважно сильна вологість і мало сонця насправді, а тут прям обпікає. Трішечки непривично, але кайфово. Якщо чесно, я класно організував свій політ, і я дуже задовільний, що всі стиковки пройшли вчасно. Чому? Тому що у нас зараз по в'єтнамському часу два п'ятдесят. Я обіцяв Наташі, що ми в чотири години вже будемо пити пиво на пляжі. Давайте подивимося, чи це дійсно збудеться. І так, а я прокинувся в чотири ранку, в чотири тридцять вже приїхало таксі, в чотири п'ятнадцять був в аеропорту, в сім в мене був літак Балі Куала-Лумпур, потім в мене була пересадка Куала-Лумпур Фукуок, і от я вам сказав час. Клас, да? Тут на одну годину назад. Зараз у нас два п'ятдесят одна. І зараз дуже хочу пляж і півасик. Реально, це класика.
Так, все, передягаємось і на пляж. Let's go. А, таксист трошки мене не туди завіз, але я бачу острів. Наташа вчора знімала цей острів, а я знаю, вони десь поруч. Коротше, мені зараз треба їх знайти на пляжі. Реально, ми не бачились дуже давно. Буде класна зустріч. Так, друзі, як ви зрозуміли, сьогодні у нас цікава прогулянка. Yeah, hey guys. Цікава прогулянка, і зараз ми в жираф-барі. Що я сьогодні взнав про жирафів на джип-сафарі? Те, що вони сплять всього дві години в день, вони з'їдають тридцять п'ять кілограм листя. Представляєте? Друзі, сафарі-парк просто неймовірний у Фукуоці. О, обезьяни. Цікавий тваринний світ, реально. Так, ну що, Уляшка, розказуй, як тобі враження від сафарі?
Ми, ми тільки що бачили таких мавп, такі співи, такі просто дуже цікаво спостерігати за ними.
Да.
А сафарі, ну сафарі класна штука. З однієї сторони в автобусі, оце от як ми їздили за склом, безпечніше себе відчуваєш, ніж у відкритому.
Да.
Але нібито і хочеться у відкритий. Але я би побоялася, так.
Ну, я би стримався до лю-, до льви.
Я дуже би боялася. Да.
Ну, типа, це стрьомно.
Я бачила відео, де вони типу запригують на машину, ну ніби це стрьомно.
Да.
Класно, дуже круто. Ти бачиш, це входить в квиток.
І тим паче, що це на Фукуокі. Ну, це ж, це ж маленький острів, якби.
Так, так.
Що тобі сподобалось більше всього?
Мені сподобалось там тварини, ну, живі, там не так багато статей.
А вон ще одна мавка.
Висять на алтарі.
А вон ще одна мавка.
Мама, їх тут троє. Оля.
Друзі, я приїхав в Sunset Town, я вражений. Ви знаєте, і-, іноді я люблю робити прогулянки по відчуттям. Наприклад, я обираю певну локацію в інтернеті, як зараз. Це Sunset Town. І, якщо чесно, я ходжу по запахам, е, по кольорам, от по відчуттям, куди ти хочеш звернути. А от якось так. Але я бачу, що всі люди сходяться сюди, і ось що я побачив. Зараз ми це покажемо вам.
Якщо чесно, я здивований. Я зараз в кафешці, і дивіться, який в мене setup. Перше, що мене здивувало, коли я сів за стіл, тут вже стояла, знаєте що? Це herbs, трави. І коли я нюхаю, вона мені чимось напоминає зірочку. Ну, мабуть, нове покоління не знає, що таке, але це вони нюхають, і насправді я запитував, це е, дуже круто для релаксу, для головної болі, тобто там мажуть, коротше, і так далі. Але я зараз нюхнув, ух, приходик пішов, а? І скажу чесно, що я стаю фанатом в'єтнамської кави. Це вже третя кава, яку я п'ю, і, ну, я дивлюсь, що там написано в меню. Vietnamese Black Coffee. Окей, let's do this, you know. Я замовив, і вона мені горіхами віддає. Чи це спеціальний гу- е, блендовий горіховий, не, горіховий бленд, чи це така в них кава, але мені подобається баді. От. І, друзі, я зараз спробую це з вами. Це алоє вера йогурт. Це, коротше, їхня тема. Не знаю. Алоє вера йогурт. Місцева тема. Алоє вера шматочки якісь. Якщо б тут був би класний український йогурт або якийсь грец, грецький прикольний, то да. Йогурт тут, звісно, лажовий, дуже солодкий і м- солодка ця алоє вера. Льод всередині, до речі, він холодний. І сьогодні дуже-дуже жарко. Насправді, друзі, я в корейському ресторані, я коли прийшов, я побачив меню, що це корейське, і це круто, тому що рамен – це яка їжа? Вірно, це корейська їжа. Ресторан підходить по моїм відчуттям, і я прихильник рамена, і так як я прожив в Китаї, так як я прожив в Китаї, ну, рамен без пива просто ні, а холодне пиво і гарячий рамен. Так як я, let's break it down, guys, так як я на відпочинку, я відпочиваю, в мене зараз немає тренувань, я харчуюсь, живу так, як я хочу. Постійно бути суперфіт, і так це круто, але іноді я просто піддаюсь своїм відчуттям і роблю те, що я хочу, і не караю себе за кожну калорію, скажімо так. Окей, куштую рамен.
Дуже смачно. Але spicy, ну, прям такий. Ух. Зараз я вам покажу мастер-клас. А я вам зараз покажу. По китайській традиції, отак палички не можна класти в тарілку. От не можна. Чому? Тому що це так роблять на похоронах, на поминках, типу, отак. По китайській традиції палички завжди кладуться ось так наверх. Завжди. Я пам'ятаю, коли я тільки приїхав в Китай, і коли, ну, типу, як там, ну, типу, ложку всунув, ну окей, типу, да, там. Зрозуміло, що я палички всунув так само. І китайці, які сиділи поруч, вони такі одразу, типа, беруть і так, типа, no, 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 типа, вот так став. Коротше, це в них погана прикмета. Ось, тому в мене звичка ложити палички ось так. Тут є Мілан Стріт, нічого собі. І ось як вона виглядає. Давайте пройдемо з вами наверх. Хочу показати вам нереально крутий краєвид з Міланного міста, якби так, да? Я піднявся вверх. Ну, типа, прикольно. Ну, скажу те, що він пустий. Порожні оселі, ніхто не живе. І тут лише питання часу, тому що коли тут заселяться люди, куп- куплять собі недвіжки, я думаю, це буде райончик дуже зайнятий. Так, починає трішечки підгорати із-за того, що я не можу знайти вхід на канатну дорогу. Надписів просто н- от їх нема. Немає надпису ніякого. Тільки купа різного шоу. Зараз подивимось. Невеличкий апдейт, який я вам хочу розповісти. Те, що я замітив, що в цьому місті переважна більшість машин на електриці, також автобуси. Тобто загазованість мінімальна, дуже свіже повітря. І зараз у нас захід сонця, все немов з золотистою скориночкою. Дуже гарно. Реально. Друзі, реально, тільки що закінчили шоу, яке длилось приблизно двадцять хвилин. Неймовірні враження, реально. І зараз ми йдемо ще на одне шоу. Зараз я знаходжусь біля Колізею, якби фейковий Колізей. Якби так, да? Зараз ми проходимо сюди, черга збирається.
Golden Time – моя улюблена пора, і не тільки моя. Мені дуже сподобалось відпочивати на Фукуокі. І сьогодні у нас надзвичайний вечір, грає діджей. Я скажу один невеличкий мінус. А ви знаєте, що пляж закривається о шостій годині? І от реально, оце охеренний двіж такий, типу, вроді грає діджей, бари працюють, коктейлі роблять, мінус тридцять на Golden Time, вообще прикольно, все класно. Але зараз п'ять тридцять п'ять, і через двадцять п'ять хвилин ця вся лавочка закриється, і всіх потрошечки почнуть виганяти. От, от такий от мінус невеличкий. І так, часи показують, що у нас закат сонця, і насправді хочу розказати про невеличкий недолік е, цього острова. Тому що от накипіло, серйозно, от просто і персонал просто тупить, приносить якісь ліві закази, або робить дуже довго заказ, або приносить салат без вилки, або там замовляєш одне, приніс друге. І це просто на кожному кроці, і вони нічого не розуміють. Ти робиш замовлення, типа, ну, я побачив в очах, що вона не зрозуміла, що я хочу. І вона така: "Окей". І вона, грубо говоря, замість там три коли принесла одна, і замість одного заказу зовсім другого. І таке дуже часто відбувається. І це впливає на відпочинок іноді, ну, типа. У мене жорсткий баду. Такий жорсткий, що це я вибирати навіть не хочу на камеру. Ну що, друзі, я збираюсь в аеропорт, і я скажу про одну тему, яка в мене не вийшла. Чи шкодую я? Не знаю. Чи хочу я це зробити? Так, але. І так, я взяв з собою скакалку. Ви бачили, що я на ній стрибав? Ні. І я не бачив. Якось, ну, типа, ти хочеш, но ти знаєш, що, типа, це круто, но це не так важливо. Тому що я на відпочинку. І, типа, пострибати на скакалці я можу де завгодно. Я думав піти в спортзал, відзняти класний контент, як я роблю прикольні вправи. Я поїхав на джип-сафарі, я поїхав на море, я поїхав туди, я поїхав туди. Контент я зніму на Балі.
А тепер саме цікаве. Я дуже поганий в зборах сумок. До речі, а, мені Наташа привезла а, мої футболочки, це мій бренд Thunder. Я вам нічого зараз не парю, просто кажу, що я їх а, дуже сильно люблю. У мене їх п'ять штук. Серйозно, я обожнюю ці футболки. Чому? Тому що в них дуже класний матеріал, і коли ти пітнієш, ну вони не то що сухі, але вони висихають, вони приємні. І я вложив сюди купу ду- душі, і ну, я люблю свої футболочки. Дуже рідко на мене дивляться кепки, але ця реально зайшла. І коли я бачу, що для мене кепка підходить, це не питання грошей, <laughs> тому що це рідкість. Друзі, я пакую речі, і насправді я дуже поганий в цьому, в збиранні сумок, але я кожен раз намагаюсь. Я якийсь розсіяний, типу, от серйозно, от розсіяний. Да? Скажу так, що чемодан насправді збирати легко, тому що, ну, все, що зайве, все в чемодан всунув і все. Але коли ти вдома і тобі треба зібрати в чи- чемодан, тобі треба ці луки, типу, да, от там, грубо говоря, там, окей, лук один, де моя там рубашка? Лук два, там, лук три, типу, що до чого, з чим компонується. Або, скажу чесно, як ці наші агресивні сусіди, да? Я думаю, ви знаєте, про кого я кажу. Ну, їх дуже легко побачити. Дівчата в салатових купальниках, якісь стрази, якась херь непонятна. Чуваки в таких футболках дев'яності роки, знаєте, типу, українці так не, в- не вдягаються. Ну, в цей раз я продумав, скажу чесно. В цей раз я щось продумав, так подумав, бо в мене був такий випадок, коли я приїхав, відкрив чемодан і такий, типу, блін, а що тут вдівати? <laughs> Типу, що я наклав? Я просто, в мене був час, коли я подорожував багато, і такий щось накидав чемодан, приїжджаю в друге місто і такий, блін, а що на вечір вдіти? А що тут вдіти? То зараз я більш-менш до цього підходжу раціонально. До речі, я купив а, перець. Як ви знаєте, я великий прихильник їжі. Навіть не то, що їжі, а е, готувати її. Ось, і я купив а, мікс червоних перців, мікс чорних перців. А, В'єтнам дуже славиться м, цими, цими перцями. Мені цікаво спробувати. І lemon and pepper salt. Lemon and pepper salt. Маракаси. Спробуємо. Поготуємо з вами, я вам покажу прикольні рецептики ем ем ді ем. Я великий прихильник ем ем ді емс. Я обожнюю. І насправді ем ем ді емс на Балі на вагу золота. Чому? Тому що він там реально дорогий. сто, він двісті сімдесят гривень, одна упаковка. Тому я собі купив пачечку в самольотик. Також е, я купив собі а, в'єтнамську каву. Пробуємо з вами, і я вам скажу відгук.
Устіна, дякую за Колдрекс. Не знаю, навіщо він мені потрібен, але вона мені його дала. Якщо дають, то бери, знаєте таке слово. <laughs> Дилема, що мені вдягнути в літак? Що мені вдягнути в літак? Який лук обрати? Напишіть в коментарях. Купив своїй дівчині перли, але вона українську не розуміє, тому... Такс, що в мене тут? Наркотики, як завжди. Пігулки я завжди ховаю подалі, тому що таможнє діло таке. Хотять все забрати постійно.
World. My name is Muck. Listen, and let me show you the story of my cosmic odyssey. The raging Bio launched a devastating space battle, threatening to let evil and destruction rule the galaxy.
Це просто капець. І що саме цікаве, вони це роблять кожен вечір.
Enjoy some craft.